Доброго дня, друзі! Нехай Бог благословить вас рясно. Хочу поділитися коротесенько хлібом щоденним. От зараз в дорозі. І, знаєте, коротесенька така думка. Ісус говорить, що коли демон виходить з людини, то ходить по безводним місцям, не знаходячи спокою. І коли вертається, дивиться, що дім його, тобто душа людини, вона виметений, пустий, чистий, ніхто ніким не зайнятий. І написано, повертається назад і бере з собою ще 7 зліших себе демонів. От, і каже, будемо пирувати, там, влаштуємо свято. От, знаєте, є те, що робить Бог. Тобто він звільняє, він може це робити через Божих людей, він може це робити через просто віру людини, яка увірувала в його жертву на хресті. От, але частка є наша. Я дуже часто зустрічав людей, які отримували свободу, але не вчилися в ній стояти. Свободу від гріха, від залежності, від хвороби, але потім не стояли в ній. Тобто їхній дім, їхнє життя замість хвороби, замість поразки, замість залежності не з'явилося слово, знаєте, підстави якоїсь від Бога. Тобто дім був пустий, порожній. От. І, ви знаєте, ми повинні не зволікати і звертати увагу на цей принцип і дбати про те, щоб наше серце, воно не було пустим, щоб на всі сфери нашого життя в нас було слово від Бога. Наприклад, сім'я, ти повинен мати від Бога откровення на сім'ю, робота, фінанси, откровення від Бога. Щоб там не панувала темрява, там повинно панувати світло. Нехай Бог благословить кожного з нас і дасть нам підставу, фундамент для нашого життя в усіх сферах нашого життя. І нехай свобода повна від Господа прийде в життя кожного з нас. В ім'я Ісуса Христа.